Усім привіт! У нас сьогодні субота, і ми знову приїхали на базар. Нам треба по справах, але зайдемо, подивимось, які там ціни. І нам треба купити домашньої олійки і капусти. Хочеться вже наквасити, так як похолодало, якраз прийшов сезон. Тож залишайтеся з нами, підемо, подивимось, що там сьогодні продають. Ми трошки, правда, пізненько, бо там обід у нас десь починають уже розходитися. Ну нічого, щось та побачимо. А в яку ціну олія?
60 літрів.
Ага. 60 літрів. А в яку ціну олія?
60 Галичини.
Ага. А пахуча, да, є?
Є ось пахуча, ось не пахуча.
Можна нам пахучої?
Півтора.
Ну, давайте.
90.
У мене є пакет.
Да.
Капуста. Тут по 30 капуста. Ай, по 30 капуста, перець 35. І капуста 30. Де капуста є? А в яку ціну капуста?
30 гривень.
30. Сьогодні все по 30. Беларуса Кароліна. Капуста 30. А в яку ціну полуниця? 15. Сібіла, лім.
А не поздно її ще садить? Не поздно?
Ні, ні.
Ні.
Якраз, саме час.
Так, а у вас є пакети якісь? Давайте мені.
Горіла. А у вас вершки є?
Ну,
Є півлітри, мабуть, осталось.
А яка ціна?
150.
Ага, будемо брати.
Та ну візьме.
А ви дасте, да, що? Взяла я вершки. Ось такий стаканчик смачні. І бринзи шматочок. У нас не дуже всі молочні, але вершки всі їдять. Отак на хлібчик буде смакота. Тут 28,60. Треба якусь вибрати. Отака ось чистенька. Отакі дві. Так, тут капуста вийшла ось дві штучки на 95 гривень. Картопля 25,95. Ну, така поганенька. Цукор, борошно. Це ми зайшли в магазин. Максим там щось для будівництва дивиться, а я дивлюсь все вже на нову терасу. Кажу, оце поставить було б гарно. А Максим мені каже, оце поставиш і буде гарно.
Ну чого зараз цей? По акції. Ну, якраз як на цей, як залізо наше на хату вийшло, так і. Ну, прикольна штучка.
Мені рибацький. Із Женєю дві штучки.
Що риба? Ого, воно, дивися, майже 3000 стоїть. Там простенькі є за 500. Каністри, все, що хочеш, балони. Новенькі, тут користуюся старими ще. Портативна плитка. Ні, мені ще таке подобається крісло. Також по акції. Ну, не отаке я хочу. Ти хочеш такий кьорхер, щоб машини мить, а я хочу пароочисник. Паром, щоб раз, два, чик-чик.
Так трохи дешевше, ніж Грюнхельм який.
А зараз ця популярна фірма, оця Грюнхель. У нас же ж пилка Грюнхель. Ще одним оком зайшли глянути на двері, бо треба ж нові буде міняти.
Такий, як у нас.
Ми так, <laughs> тільки одним оком тут ціни. Ну, треба, все треба.
Нам 96 надо.
І такі гарненькі, і такі різні ціни. Вони 13, і 17.
Ну, вже 7 дивись.
Ну, це такі прості, там залізо просто і все. Мені такі подобаються, але ну, це таке тільки краса. Воно ті за 10 взяті, до побачення.
За які за
А, 11. Де ж ми дивилися оці ось 11.
Замки, щоб ти не втекла.
<laughs> А я не збираюсь тікати. Ти переживаєш, що я втічу? От чоловік. Все, друзі, ми купили те, що нам треба. Справи свої поробили. Зайшли в машину якось так прохолодно, прям так темно на вулиці. Ну, передають, що ще трошки потепління прийде до нас. Взагалі, я хочу сказати, що ми зловили такий момент, поки у нас тато Максима то ж сидить з Женєю вдома, а ми трошки вирішили провести час вдвох. Ну, там по справах, звісно, не без цього, але треба інколи це робити, бо, як сказати, сімейне життя – це праця завжди. Треба над своїми відносинами працювати, треба знаходити час, змінювати обстановку, бо без цього, <laughs> так сказати, діла не буде. Тож зараз ми ще поїдемо там по своїх справах. Що, друзі, ось таке в нас сьогодні коротеньке відео.
Трошки познімали, ми відпочили, у нас вечір, а ми тільки додому їдемо. І самі трохи прогулялися, і в гості заїхали, відволіклися, а завтра з новими силами вже будемо починати потихеньку працювати, доробляти. Так що дякую. А це ось наша капуста, того і ціни в цьому році такі високі на капусту, картоплю, бо не врожай. От у нас, наприклад, завжди капуста була гарна, я збирала по дві, по три тачки. В цьому році тут, може, до 10 головок буде, і то вони маленькі. Ось такі. Поки не збираю, бо передаю ще трошки, ще там потепліє, тож подивимося. Якщо потепліє, то нехай вона ще буде. А якщо ні, то зріжу і буде щось на борщик. Бо за таку ціну її не накупляєшся. Так що ось так от. Ну і трошки наших покупочок. Їх тут небагато, але щось придбали. Так, капуста, квасити вже завтра буду, олійка домашня, сосиски. Потім взяли ось таку сіль. Вся така крупна, що <laughs> можна і без зубів залишитися. Взяли отаку, спробуємо, а іншу щось не знайшли. Так, тут аж молочка. Потім що? В Аврорі ось продається такий фері, і він мені подобається. Він ось, я так розумію, що це наче польська тут мова. Все не по-нашому. Він дуже хороший, густий. Я один раз оце його взяла і дуже довго користувалася. Зараз він по акції, там щось наче 100 гривень замість 140, щось таке. Ну, сподобався. Оце тепер тільки таке фері беру. Надовго вистачає. Так, майонез ось. Потім ось щось Максим взяв. Що це тут таке? Щось до цього. Трос газа написано, до мопеда свого. Ось такі штуки. Це ж ми зашиваємо там пінопластом, щоб закрити. Потім піна також туди треба. Ось таку сітку взяли. Це ж треба починати в хаті нам ще цей гіпсокартон шпаклювати, тож вона туди знадобиться. Бо на кухні у нас там щось ще роботи і роботи. І ось таку емаль універсальну. Це ми взяли, щоб будемо вже шпиляти пиляти, різати профнастил там, де був на фронтоні, і там, де буде зріз, треба ж обробити, щоб воно не ржавіло. Ну, так як нас не було вдома, без Жені їздили, Жені смаколики купили. Ось такий там рахат лукум. Отаке він полюбляє. І зайшли, ще там була поруч Галя Балувана. Зайшли, взяли ось таке моті. Я завжди на нього дивилася. Мені, я не скажу, що хотілося його скуштувати. Але цей раз кажу, давай візьмемо, спробуємо, що воно таке. Взяли ось такий шоколад вишня і персик горгонзола. Це сири, я таке. Ну, смаки такі повинна полюбляти, щоб воно сподобалося. Одна штучка 50 гривень коштує. Тут, звісно, нема що їсти, але спробуємо, що воно таке. Чи смакота, чи не дуже, бо всі дуже хвалять, але в кожного різні смаки. Там в Галі Балуваної чого тільки немає. Можна все, що хочеш взяти. Ну, то ми можемо і приготувати. А ось це спробуємо.